Нашому Господу. Яка прекрасна пісня. Бог не спросить за других, о гріхах знал ли их. Брати і сестри, дуже вдохновенна пісня, і ми б її почаще співали, брати і сестри. Ви знаєте, коли ми живемо, знаєте, в тілі своєму, то нам, ви знаєте, воно, ми можемо бачити кого-то, ми можемо бачити, але ми повинні дивитися в першу чергу на себе. Слава нашому Господу. І я хочу поділитися Словом Господнім. Бог дарував таку милість, що я можу бути на цьому місці, не по своїм заслугам, не по своїм яким-то, ви знаєте, достіженням, а що Господь, ви знаєте, зріднив нас, призвав нас, і тому ми на цьому місці. Слава Ісусу! Я хочу прочитати послання Іакова із глави 1, другий вірш. «С великой радостью принимайте, братья мои, когда впадаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка. Если же у кого из вас недостает мудрости, да просит у Бога, дающего всем просто и без упреков, и дастся ему. Но да просит с верою, нимало не сомневаясь, потому что сомневающийся подобен морской волне, ветром поднимаемой и развеваемой. Да не думает такой человек получить что-нибудь от Господа. Человек с двоящимися мыслями не тверд во всех путях своих. Да хвалится брат униженный высотою своею, а богатый унижением своим, потому что он придет, как цвет на траве. Восходит солнце, настает зной, и зноем иссушает траву. Цвет ее опадает, исчезает красота вида ее. Так увядает и богатый в путях своих. Блажен человек, который переносит искушение, потому что, быв испытан, он получит венец жизни, который обещал Господь любящим его. В искушении никто не говори: «Бог меня искушает», потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого. Но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственною похотью. Похоть же, зачав, рождает грех, а сделанный грех рождает смерть. Не обманывайтесь, братья мои возлюбленные, всякое даяние доброе и всякий дар совершенный нисходит свыше и от отцов светов, у которого нет изменения и ни тени перемены. Восхотел, родил он нас словом истины, чтобы нам быть некоторым начатком его созданий. Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слышание, медлен на слова, медлен на гнев, ибо гнев человека не творит правды Божьей.
Посему, отложив всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. Будьте же исполнители слова, а не слышатели только, обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Но кто вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Если кто из вас думает, что он благочестив и не обуздывает своего языка, но обольщает свое сердце, и у того пустое благочестие, чистое и непорочное благочестие пред Богом и Отцом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях и хранить себя неоскверненными от мира. Слава нашому Господу! Я прочитав цілу главу, ви знаєте, вона така є назидательна і для мене, і для слушаючих. Брати і сестри, ми живемо в тілі своєму, і ми прийшли в этот мир. І ми прийшли в этот мир не тільки, ви знаєте, що ми прийшли, а ми ще, ви знаєте, столкнулися з тою опасністю і з гріхом. Ми столкнулися з тим, що є противодействие, що є наша плоть, що є похоть. І ми, ви знаєте, живемо в тілі своєму, а оці речі, які були сказані, що ми іскушаємося собственною похоттю, коли у нас які-то є, і ще ми працюємо над собою, над нашою плоттю, і ще не до кінця, ви знаєте, ми побідили її, вона буває проявляє себе, і ми іноді люди думають, що це Бог іскушає, а це чоловік іскушається собственно. Наприклад, не може простити, йому вже трудно, йому вже тяжко. І ви знаєте, тоді униння приходить, а коли вже навчився прощати, вже йому легко. І ви знаєте, ніякої нема іскушення. І коли чоловік над собою працює, ви знаєте, це є нелегко. І люди, котрі, ви знаєте, є на цьому місці, я вірю, ви знаєте, що кожен проходить що-то, кожен проходить які-то трудності, воно незаметно на лицо, воно незаметно, бо про це не скажуть. Но ви знаєте, коли трудно в серці, коли лицо поникше, ви знаєте, і коли немає такого настроєння, не видно, ви знаєте, як то посмішки, ви знаєте, бо що ми спасені люди, а чоловік може проходити внутрі, носити в собі, і це дає йому тяжесть. Но Ісус Христос, Він ці всі тягарі може забрати, Він може зняти їх, Він може дати свободу, Він може дати прощення. Не потрібно носити їх довго, не потрібно навіть до заходу сонця носити, треба простити, брати і сестри. Ви знаєте, це є трудно, але з Господом все возможно. Слава нашому Ісусу. Ви знаєте, я читав У Слові Господньому, що ми повинні прощати, ми повинні прощати друг другу, бо якщо ми простимо, то буде Господь наш Отець Небесний прощати. А якщо ми не простимо, Він нам не простить. І ви знаєте, у нас повинна іще бути віра, віра живая. Якщо ми щось просимо у Господа, тут написано, що просіть, у кого не достает мудрости, да просит у Бога с верою, нимало не сомневаясь. Щоб ми не сумнівалися, якщо нам потрібно мудрості, <clears throat> яку дає Господь, Господь дасть нам, але нам потрібно вірити. Мудрость нікому ще не помішала, брати і сестри. Мудрость Господня нікому не причинила вреда. Вона, ви знаєте, <clears throat> супровождає нас все життя і дає нам, ви знаєте, цю привілегію приймати мудрі рішення в житті своїй, приймати рішення, коли нам потрібно вибирати. Дуже потрібна мудрость Господня. Коли, ви знаєте, чоловік іде і не знає, як поступити, але коли Господь дає мудрості, ти поступиш так, як Господь схоче. Слава нашому Господу, бо тому що мудрость, начало мудрості – страх Господній. Слава нашому Господу. Ви знаєте, ми на цьому місці собираємося для того, щоб ім'я Господнє славити. Много милості Господь являє, але не всі, на жаль, приходять на це місце. Не всі, на жаль, ви знаєте, займають оці порожні місця. Але ви знаєте, на небі багато обітелів, але туди будуть хотіти багато війти, но немногие войдуть. Брати і сестри, Слово Господнє говорить, що много званих, а мало ізбраних. Ми знаходимося перед лицем Господнім, і Господь бачить нас везде. Господь бачить нас, де ми знаходимося, чи ми знаходимося вдома, чи ми на роботі, чи в дорозі. Господь бачить наше життя. Як важливо, щоб ми завжди на путі своєму ми були чуткими до голосу Божого, щоб ми завжди були слухняними Його голосу, а Слово Його, ви знаєте, говорить у цій книзі, воно говорить до нас, ми можемо прочитати, і воно буде в нас в нашому разумі, ви знаєте, там бути, а ми будемо ісполняти це Слово, і ми будемо подоблятися на чоловіка, який, ви знаєте, ісполняє Слово, бо написано, хто не ісполняє, пишеться, що тот буде подобен який чоловіка, який розсматрює свої природні черти в зеркалі, і він відійшов, тот час забив. Ви знаєте, слушателів забивчивим – це нехороший статус. Брати і сестри, нам потрібно, для мене першого, і ви знаєте, потрібно слухати те, що в Слові Господньому говорить. І воно відкриває, коли трудно буває в житті, відкриє Слово Господнє, воно так, ви знаєте, ободряє состояние, воно, як ніхто інший, може підкріпити. Тут такі слова є, що спасеш душу свою, і якщо будеш говорити, і ще й слушаючих своїх, хто кому будеш говорити. Слава нашому Ісусу! Брати і сестри, ми Перед величчям Господнім собрались на цьому місці для того, щоб славити Його. У нас в п'ятницю проходить молитовне служення. Ми більше наклонені для того, щоб славити Ісуса, для того, щоб воздавати Йому славу. Ми дуже багато отримали від нашого Господа, тому ми повинні славити Господа. Ми повинні славити, як було наголошено, не тільки за доброє, но і то, що у нас буває, случається в житті, і навіть коли нам трудно, потрібно сказати слава Господу. Це є нелегко, але ви знаєте, ми маємо такого Господа, ми маємо такого сильного Ісуса, який нам допомагає йти по путі. Слава нашому Господу! Він достоїн слави. Я хочу і ще трошки прочитати, і ми будемо молитися. От Матфея написано 6 глава, 14 вірш. «Ибо если вы будете прощать людям согрешения их, то простит и вам Отец ваш Небесный. А если не будете прощать людям согрешения их, то Отец ваш не простит вам согрешений ваших. Также, когда поститесь, не будьте унылы, как лицемеры, ибо они принимают на себя мрачные лица, чтобы показаться людям постящимися. Истинно говорю вам, что они уже получают награду свою. А ты, когда постишься, помажь голову твою и умой лицо твое, чтобы явиться постящимся не пред людьми, но пред Отцом твоим, который в тайне, и Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно. Не собирайте себе сокровищ на земле, где моль и ржа истребляют, и где воры подкапывают и крадут. Но собирайте себе сокровища на небе, где ни моль, ни ржа не истребляют, и где воры не подкапывают и не крадут. Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше. Светильник для тела есть око, и так, если око твое будет чисто, то все тело твое будет светло. Если же око твое будет худо, то все тело твое будет темно. Итак, если свет, который в тебе тьма, то какова же тьма? Никто не может служить двум господам, ибо или одного будет ненавидеть, а другого любить, или одному станет усердствовать, а другом не радеть. Не может служить Богу и мамоне. Брати і сестри, є слова такі у Слові Господньому, де пишеться за прощення, а далі пишеться і за пост, коли Слово Господнє відкриває, як потрібно це робити. І тут іще далі написано: не собирайте собі сокровище. Брати і сестри, вроді би здається, що це нічого такого страшного. От вроді тянемося до чого-то, ми стараємося.
А написано, що де сокровище, там і серце буде. Воно якось так, ви знаєте, создано, що коли ти що-то робиш, ти завжди прикладаєш серце своє. От не можеш ти робити діло, яке то собі якось так небрежно так зробив там і хай буде. Ви знаєте, коли що то робиш, завжди приліпляється серце. А Слово Господнє, воно застережує. Ибо где сокровище ваше, там буде і серце ваше. Ви знаєте, Ісус Христос говорить від Матвія оці слова. Ви знаєте, це слова, вони мають силу, тому що Ісус Христос, Він прийшов від Отця Небесного. І Він каже, я нічого не говорю сам від себе, але те, що я бачив і чув у Отця Небесного, то я провозглашаю вам. Слава нашому Ісусу. Ви знаєте, Господь, Він є любящий, і Він іще говорить, ви знаєте, через Слово Своє. Ви знаєте, время, воно дуже швидко пролетить. Оцей час, який ми маємо, життя наше, я маю на увазі, воно пролетить дуже швидко. І прийде час, коли, ви знаєте, Господь захоче нас забрати. То добре буде, коли Господь нас забере. Ви знаєте, коли Господь, знаючи, що це готовий, і скаже: добрий і вірний раб, і войди в радость Господіна свого. Брати і сестри, це буде дуже велика радость, це буде велике, ви знаєте, спасіння, це буде дуже, той радості ніхто не отніме. Но на теперішній час воно не сильно актуально говорити про ту радость, коли, ви знаєте, небесну радость, і про сокровища, які не тут, а в руках, а вони там десь у небі. А чи я їх получу? Вопрос задає кожний. Брати і сестри, якщо не покладеш нічого, то не получиш нічого, брати і сестри. Хто не покладає, не собирає, той розточає. Слово Господнє хто говорить, написано, хто не собирає со мною, тот розточає. Брати і сестри, Господь наш, якщо Він сказав, що ви собирайте там, то воно, ви знаєте, там буде поістині собрано. Якщо Христос сказав, що там вори не подкапують, то вори там немає ворів, брати і сестри. І якщо Господь говорить про це слово, то воно повинно бути, ви знаєте, ісполнено. Воно не повинно бути просто так, ви знаєте, а це так говориться, а ми тут живемо, нам потрібно жити. Брати і сестри, потрібно шукати Царства Божого, особливо в цей час, особливо коли ми чуємо оці війни, коли чуємо воєнні слухи, коли ми чуємо оці, ви знаєте, проблеми міра цього, які вони, ви знаєте, взволновані, як вони переживають. А іще, ви знаєте, ми маємо того врага, який упав з неба, якого скинули, йому міста не знайшлось, і він тепер ходить і розвращає народ. І він тепер ходить для того, щоб вкрасти, вбити і погубити, бо знає, що кінець його скоро.
Тому і ходить з великою яростю, для того, щоб, возможно, прельстити і ізбраних. Брати і сестри, він цю роботу проводить, він кидає всі сили, ви знаєте, а ми повинні противостояти твердою вірою і іменем Ісуса Христа, ви знаєте, взяти цю броню праведності Господньої і йти за Господом, взяти меч духовний для того, щоб отражати, ви знаєте, щит духовний і меч духовний, для того, щоб ми могли отражати щитом стріли лукавого, а мечом побіждати. Слава нашому Господу! Ми будемо серце <clears throat> своє настраювати на молитву. Ми прийшли всі, ви знаєте, ми цілий тиждень були зайняті своїми ділами. А ми прийшли на це місце, ви знаєте, Господь нас сохранив, ніхто не вредимий, слава нашому Ісусу. Господь сохранив нас, і ми маємо, ви знаєте, таку велику любов Господню, що ми можемо прийти і прославити нашого Творця. Слава Ісусу! Давайте прославимо ім'я Його, бо Він достоїн слави, а Йому хай буде слава, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.